Друзі, вітаю! Мене звати Єлена Тимків і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні буде довгоочікуване відео і навіть обіцяне вам відео вже давно. Відео про все те, що я не довишивала, про всі процеси, які ще є в мене з минулого недовишиті. Багато хто пише з вас і питає: Лена, а там в тебе є секрети? Скільки там в тебе процесів, скільки взагалі ти можеш вишивати одночасно процесів? Давайте про все це зараз покажу. Перший дизайн, про який я вже навіть стидаюся розказувати, це дизайн від Dimensions. Досить давно я його вишиваю, він щось не так гарно і просувається, непопулярний він в мене в вишивці. Чомусь так натхнення від нього так відкатило, десь пішло собі і а, не ма такого палкого бажання його вишивати. Жалкую про це. Дизайн називається Christmas Keepsake Ornaments. Шість гарних іграшок. Ви скажете, чому така гарна робота, такий, ну, просто шедевральний набір а, стоїть, лежить і не вишивається. А Бог його знає, чому саме так, <laughs> тому що маю з цього набору вже вишиту ось таку свічку, а маю вишиту таку гілку, а, не знаю, з гостролистом якийсь там бантик. Маю ще таку церкву тут завершену, такий а, гарний такий церковний будиночок. І а, це повністю вишитий дизайн. А ось дідуся, ось цей гарний Санта, а, завершений а, лише на ньому а, всі хрестики-півхрестики, а ось ті потрібні стібочки, які тут а, на таку дають цікавість сюжету, а, ще навіть не починала. А, думаю, зроблю собі план і буду просуватися, щоб завершувати, бо саме цей дизайн мене дістав, чесно кажу вам. Самий-самий нещодавно початий проект. Це такий дизайн від Сузір'я Єдинорогу, який мені подарували, і я рада, що я вишиваю його зараз. В нього найзручніше те, що можна вишивати по сазі. І головне, це моя перша спроба, це моє перше вишивання саме на оцій пластиковій основі. Тут є нитки на два дизайни, тому що тут має бути два янголи. То зараз я вишиваю саме цього червоного. Там вже вишито трішки менше половини. Я хоч користуюся електронною схемою, але зараз не пам'ятаю, скільки саме там вже на цей момент є. Вишию точно зараз ось цього першого червоного, а вже зелененького, то біленького. А вишию пізніше, можливо, вже ближче до а, наступних свят, наступного нового року. Ви думаєте, я маю скелети в шкафу? Так, в шафі і є гарний скелет. І цей скелет теж дизайн від Dimensions. Мені від страшно стає від того, що такі яскраві, чудові проекти зависають незавершеними. Оця гарна пані Elegance of the Orient, починала я її вишивати саме в Варшаві, коли ми тут ще мешкали. Я думала, що я її швиденько-швиденько вишию, тому що вона реально дуже просто йшла. Я мала таке натхнення в той момент, таке ідеальне почуття, і я вишиваю її на оцій оригінальній вісімнадцятій аїді. Уявіть. На цей момент в мене вишито, от скільки тоді вишито, стільки то й вишито. Я хочу зробити це проектом року ем, і вишивати. У мене якась там схема є, знайшла в інтернеті, зафарбую те, що вже вишито, ну, в той, в тій електронній схемі, і е, буду вишивати, ну, там, типу, по п'ять відсотків, щось так. Для чого мені взагалі потрібна ось ця гарна панянка? А для того, щоб е, зробити переоформлення першого гарного сюжету, який є в пару до неї, до цієї гейші. Я колись вишивала чудового такого м, чоловіка е, в подарунок для свого чоловіка. Дуже давно тій роботі вже вишито, ну, мабуть, років десять, щонайменше. І е, я вже хотіла її переоформити, але якщо переоформляти, то лише вишивши першу, дошив пані для нього в пару, тому і вишиваю саме на аїді, через те я й не замінила основу. І е, для чого так? Е, ну, щоб, бо перший в той самурай в мене вишитий саме на оригінальній аїді. До речі, то було колись таке прям сильне таке для мене почуття, що я спромоглася вишити того гарного самурая. То було дійсно таке серйозне виснажливе випробування для мене. Я досить швидко просуваюся по дизайнам, по тим проектам, які вишиваю. Чому для того так? Я не сильно показую вам нитки, а через те, що... Та що там показувати? Треба показувати просування. Дизайн. Це Samplers Not Forgotten. Моя мрія була його вишивати, і я просто шаліла від ідеї почати цей дизайн. Ну і що сталося? Сталося те, що я почала, і ось тут лежить, але не знаю, я досі не впевнена про ту основу. Хоча мені було важко, я вишивала по паперовій схемі спочатку, коли починала, а потім не пішло трошки, бо важко. Там дуже така дивна-дивна, ну, важкувата схема чорно-біла. Я замовила перенабір, і дуже тепер радію з того, але він висить, цей English Garden не вишивається. Має всі, всі нитки, які мають бути по ключу. Ну, тут досить такі гарні нитки. Давайте покажу основу. Дуже гарно і стильно буде. Реально стильно. От тоді я злякалася влітку, що він дуже темний. Тепер дивлюся, чого я перелякалась. Треба брати та вишивати. Ось такий гарний дизайн English Garden від Samplers Not Forgotten. Жодної логіки в тому порядку, в якому я вам подаю ці дизайни, абсолютно немає. Щось почато давненько, щось початка, почато зовсім нещодавно, ну відносно нещодавно, я маю на увазі наприкінці двадцять другого року.
А то я про цей дизайн. Дизайн від Dimensions. Знов Dimensions, але цікавий проект, який я полюбила. І ще з осені навіть не вишивала, коли останній раз його відклала. Це такий бант на двері, який мені закортіло вишивати восени. Він дуже тематичний, він дуже стильний, він дуже яскравий. Гама ниток абсолютно ідеальна, така осіння. І а, вишиваю зараз абсолютно з натхненням. Ось стільки в мене наразі вишито. Він вишивається елементарно, просто з натхненням, коли треба просто сісти, дати йому а, такий, знаєте, момент. Вишиваю по паперовій схемі, жодного перенабору не замовляла та і не шукала, тому що все за тою схемою великою, крупною, і це чотирнадцята аїда на цій стрічці. Стрічка спочатку подана, ідеально оброблена, тут немає проблеми, щоб її вишивати, обробляти, потім лише треба створити бант, щоб він так елегантно і виглядав, як задумав колись виробник. А ви знаєте, давайте ми згадаємо, зробимо якусь таку голосувалку, ви будете подавати, я пропишу якісь номери цих дизайнів і зробимо потім якісь вишивання за номерами, типу п'ять відсотків на проєкті номер один, п'ять відсотків на проєкті номер два, а там п'ять відсотків на проєкті номер там, шість, наприклад. Ну і будемо щось таке вигадувати. А якусь таку гру вигадати і для себе, і для вас. Наступний дизайн, про який я досить давно вам розповідала, дизайн від Hands Across the Sea Samplers. Енн Томас. Розкішна пташка, розкішний sampler. Я вишивала його досить давно. Останній раз я вишивала його точно рік тому. З цими всіми подіями в світі нема в мене, не було жодного бажання вишивати цю пташку. Пташку мира, голуба. Не було в мене жодної сильної такої наснаги вишивати цей дизайн. І це дивно, абсолютно дивно. Пташка була і на рамі біля мене, і я не знімаю його з рами, як натягла ще весною, жодного разу. Жодного стібочку, півхрестику або будь-що. Витягла нитки, поклала поруч, вишиваю шовком, шовком тим е, Soie d'Alger, і покажу зараз, скільки це вишито. Дизайн досить великий, але він ідеально розташований на рамі арабеска найбільший. Центральний елемент пташки вишито, і вишиті ці квіти по колу. Не вистачає, щоб завершити коло, тільки тут а, зробити трішки віночок до пташки. І на горі тут є, має бути напис, а, який я ще не обрала. У мене є якась така маленька думка про те, але то буде вже наприкінці, коли я вишию повноцінний сюжет. Як вам цей процес? Він давно лежить, вишиваю на сороковому каунті. Спеціально під цей проект мені фарбували його. Ідеально все у цьому проєкті, крім того, що бажання поки спить її вишивати.
Абсолютно нещодавний і абсолютно спонтанний старт тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Це було неймовірне бажання почати щось святкове, щось таке приємне, про відчуття дому, про відчуття свята, про відчуття старту <laughs> в свято. Ось тепер маю стільки вже вишито. Це сама важка основа, на котрій я коли-небудь вишивала, правда. Це така м, клітинка, це, м, здається, граціана основа. Просто щось такий, знаєте, челендж, реальний якийсь там марш-бросок. Я, по-перше, дуже помилялась, тут два рази перебудовувала цей будинок, зробила йому щось там криво, перешивала стіни. Тут потрібно вишивати досить ще багато. А, але от, як я вам казала, я вас запрошую у той а, новий ес пе з Джасненом, Happy Just Nan, вишиваємо, надихаємо себе та інших. І вишиваємо, робимо наші вишивки щасливими від того, що вони вже будуть вишитими. Саме важке вишивати не на темних або на білих, а от на тих рябих поєднаних біло-червоних ем, клітинках. Вишивати все досить легко, тому що вишивається як більша частина м, дизайнів від ем, Just Nan нитками ді ем сі. Тут ще є е, такий комплект, в котрий входить ем, бісер. А, ну і там потрібно ще трішки перле. Але все то є, все то можна і буде легко вишиватися. Оця серія, котру я зібрала в єдина, тут три схеми, і я вишивала останній раз, коли вам показувала, я вишивала саме ось цю центральну таку квітку. І е, ця квітка в мене завершена. Точно скажу, що цей дизайн самий активний був у цьому місяці, січні дві тисячі третього року. І я вже вишила ось цей а, будиночок. Цей sampler взагалі має своє в мене таке бачення. А, я вигадала собі цілу історію, як краще подавати, для чого я вишиваю саме три дизайни разом. А вишитими я маю саме дві картинки. Ось такий а, об'єм ниток. Ці всі нитки тут взагалі майже більша частина не за ключем, а, п'ятдесят відсотків десь йдуть по ключу. Чого саме так? А через те, що я А, тут змінюю дещо, як ви бачите, наприклад, на оцій картинці, тут блакитні пташки на горі, блакитні ягоди і там блакитне серденько. В мене там нема блакитного, там є рожеве. І цей а, дизайн виглядає більше жіночним, більше дівочим. Щоб не було важкого на горі цього проєкту, я зробила його таким більш світлим, більш рожевим. Мені хочеться більш рожевого. Знаю, що рожевий колір означає бажання, щоб про тебе піклувалися. Це якась внутрішня така потреба, яка зараз виходить назовні. А зараз піде мова <clears throat> про дизайн від Courtney Collection Garden Fair, двадцять восьмий номер. Дизайн чудовий, яскравий.
Десь такий він абсолютно український. Не знаю, автор чи є вона з України, чи ні, але дизайн через свою таку подачу, через використання лише двох кольорів при вишиванні червоного та чорного, дає ефект наших українських малюнків. Основу теж колись мені фарбувала та сама Світлана, яка фарбувала тканину для тої голубки. Ось стільки я маю тепер вишити. Абсолютно не вишивала дизайн вже кілька місяців. Мріяла, що я повишиваю його, і маю надію, що днями так все і станеться. Дизайн чарівний. Я його люблю дуже сильно. А хоч він вишивається на досить мілкому каунті, це в мене сорокова основа Цвейгарт, і, можливо, в мене вдасться хоч єдиний день а, приділити увагу цьому проєкту. Як вам? Подобається? Дивлюся, наче було небагато, а тепер щось мені вже здається, що я вже занадто розплодила тих е, різних проєктів. Треба щось завершувати. Наступний sampler, котрий я вишивала і мріяла завершити до кінця року, але потім я зробила досить велику помилку у цьому центральному сюжеті внизу у цих ключах і помилилася. Це дизайн називається The Key to Happiness, дизайнер Вікторія, Victoria House Designs. На цей момент в мене вишито от стільки. Трішки так проект лежить і не такий вже він приємний, не такий чепурний, який би мав би бути. Отут видно якраз, скільки тут було випорото. Я не розлютилася на цей проект, засунула його якнайдалі, і він відлежався. <laughs> Тепер потрібно його вишивати. Вишивається просто, тому що вишивається нитками ді ем сі. Реально не буду вишивати цей нижній, а, який тут частинка мала бути, вишию лева, але то буде колись. Маю надію, не так віддалений той час, коли я зроблю гарні просування на цей дизайн. Залишилось не так багато, але ті проекти, які, які я хочу зараз показати, вони якраз м, найбільш в гарячих просуваннях і бувають. Наступний дизайн, про який я хочу вам показати і розказати, це дизайн від Janet Douglas Designs. Дизайни цього виробника роблять мене щасливою через те, що коли вишиваєш, ти просто відчуваєш наснагу вишивати, наснагу навчатися вишивати, тому що майже кожен бордюр в цім е, семплері є головоломкою. А дизайн називається Joy to be Seen. Мені пощастило колись купити е, і схему, і набір ниток оригінальних, який має бути тут. Тут шовком вишивається. І а, ось така частина вже вийшла, це майже половина. Безлад, який ви бачите, це показує якраз те, що проєкт а, активний. А, я так кріплю нитки, в мене так на краях нитки так висять. Та парчело то таке виснажливе. Було мені так важко налаштуватися, щоб його вишивати, але потім якось пішло.
І я зробила десь на половинки помилку. Ох, отам я порола, отам я ругала, тому що пороти барджело, пороти шовкові нитки, так шкода, так шкода. І потім щастя було вишивати лінію, де йде а, хрестиком. Просто ці а, слова написано. The joy for me is the stitch. Насолода для мене – це вишивка. Ну і далі, далі хочу вишивати наступні ці тут такі невидимі частинки. Я вже почала той бордюрчик, ось тут трішки, і маю незавершену, що он десь тут. Так, отут квіточку одну незавершену. А мені не сподобалося, як вона в схемі мала бути яким кольором, і тому я а, трішки м, там хочу змінити. А я вишиваю в дві нитки, а хрестики вишиваю лише в одну нитку. Я переживаю, чи вистачить мені нитки а, того кольору кремового та білого. І коли я буду бачити об'єм залишених ниток після тих спецстібків, то я буду розуміти, чи мені використовувати свої якісь білі е, шовкові нитки, а, або е, тих, які залишаться, вистачить. І останній дизайн, який я дуже мріяла вишивати колись, це такий дизайн від Plum Street Samplers Pomegranate Santa. Гранатовий Санта, він дуже популярний є в інстаграмі, його часто-часто вишивають, дівчата люблять його так само, як і я. Моя подружка вже його вишила і каже постійно: Лена, нас доганяй мене. Ми починали десь а, в один момент, а потім у Лени було більше натхнення на цей проєкт, і вона його вже завершила. Вишиваю тут нитками Classic Colorworks і дещо тут додаю місцями Weeks Dye Works. Через що? По ключу взагалі йдуть Classic Colorworks. А, але не всі нитки в мене були а, в достатній кількості, тому я дещо там заміни роблю і якраз вам зараз це і покажу. Так, в мене дуже яскрава основа. Як вам такий момент, такий варіант має різницю від поданого оригіналу. Бачите, цей оригінал такий світлий і не такий насичений, яскравий, він абсолютно інший. Саме такий ефект я і хотіла зробити, щоб цей варіант був таким максимально святковим, максимально таким щасливим. У мене на цей момент, як бачите, я вже висадила сюди ялинку в цей горщик. А ялинка в мене вишита так, як вишивала Лена, мені дуже сподобалась її ідея. А саме, що я зробила? Я вишивала не таким, а просто таким звичайним трикутником, як пропонується в схемі. А я робила дірочки в ялинки, пропускаючи один хрестик, один, одну клітинку хрестика. І для того, щоб зробити таку більш легку цю ялинку, мене не лякав оцей сугроб, який тут знизу лежить, а цей великий такий сугроб, по якому бігають олені. А якось більше лякає та сукня велика у Санти, він такий чималенький. Загалом ця робота має десь близько вісьми тисяч хрестиків, а ну, у мене вже вийшло чотири з хвостиком. Маю надію, що за лютий я е, хотіла би його завершити.
Ось і все, мої любі. Ви побачили усі дизайни, які я вишиваю на цей момент. Їх абсолютно немало. Навіть не рахувала, скільки, можливо, дати би їм порядковий якийсь номер і дійсно вигадати собі цікаву гру, щоб можна було вишивати той чи інший проєкт на п'ять відсотків, зробити якесь просування вперед. Дякую, що ви подивилися. Голосуйте, пишіть, який вам дизайн найбільше подобається зі всього, що ви побачили. Мені здається, що я ще можу ще щось додати, тому дійсно ще щось додам до цього списку, тому що тут нема маленьких проєктів. Зауважте, крім того сузір'я єдинорогу, жодного маленького немає. Дякую, що подивилися. Пишіть, буде цікаво почитати ваше враження від всіх моїх проєктів. Всіх цілую, обіймаю і всім па-па!